Всім привіт! На зв'язку незалежний експерт онуфрєва Вероніка. Що вам такого цікавого розказати! Доброго ранку! Усім! Починаємо новий день з найулюбленішим радіо усіх дорослих та дітей. Тисяча друзів! Бажаємо сонячного ранку та гарного настрою! Три причини, чому потрібно слухати міжнародне інтернет-радіо. Тисяча друзів. По-перше, радіо це частина освітнього процесу школи гуманітарної праці. Тому жодні відомості, подані тут, не будуть зайвими, непотрібними чи неправдивими. Жодних фейків. Слухаючи пізнавальні передачі, ти поглиблюєш свої знання з української, англійської та німецької мов, з української та зарубіжної літератури з історії театрального мистецтва, біології, хімії, основ здоров'я, а ще розширюєш світогляд, отримуючи добірну інформацію про музичне і образотворче мистецтво, психологію та багато іншого. По Друге інтернет радіо тисяча друзів це майданчик для опосередкованого спілкування учнів і випускників ШГП. з різних куточків планети. Школярі надсилають аудіозаписи про те, що їх цікавить. Діляться враженнями від якихось подій. Випускники записують радіопривітання і репортажі. Ранафилміфуречфора радіостейшеномайськотазенсіленс онлайн «1000 Френс. Тисяча друзів інвідіо стейшн холд 1000 Френдс. По-третє, на нашому радіо звучить лише висококласна музика, класика, джаз, найвідоміші музичні композиції різних народів світу, найвизначніші інструментальні твори. Тож розвивай свій естетичний смак. Долучайся до по справжньому прекрасного. А ще жодної надокучливої реклами. І наостанок. Такого радіо ти не почуєш в жодній школі. Ми унікальні. Можна пишатися і хвалитися тим, що ти слухаєш міжнародне інтернет радіо, тисяча друзів навіть більше є одним із його авторів і ведучих. А на зв'язку була незалежна експерт Онуфрєва Вероніка. До зустрічі на хвилях улюбленого шкільного радіо.